Через засоби масової інформації повідомити про ситуацію, яка склалася навколо цього об'єкту. Це має бути збудований торгово-розважальний центр. Об'єкт називається «Реконструкція нежитлових приміщень перших поверхів проспекту Шевченка, 3 і площа Галицька, 15». Тут. Це колишній кінотеатр «Україна», Галицький центр кіномистецтва, який був розташований так. Перші поверхи цієї споруди — це були кінозали, фоє. Потім там був вхід, де він зараз замурований тимчасово. Перехід сюди на кінозал. В даному випадку він виходив на вулицю Нижанківську, на якій ми знаходимося. І ця споруда була одноповерхова, десь висотою 9 метрів, тут бачите. Вона зараз знесена на сьогоднішній день. І нам по проєктній документації, по дозволам всім, дозволено було її знести. Я вам розкажу далі чому. І запроєктувати от такий от центр кіномистецтва зі збереженням функціонального призначення. Для того, щоб спочатку розказати про сам об'єкт, я попрошу до слова зараз головного архітектора проєкту Юрія Джигіля, який разом з товариством з обмеженою відповідальністю «Гражда», це проєктна організація, вони спроєктували цей майновий комплекс на підставі всіх документів, зібрання всіх вихідних даних. Я думаю, що ця споруда, якщо вона збудується, буде прикрасою самого центру міста Львова. Тут буде поєднання і давнього класицизму, і сучасного модернізму. Він принесе в наше місто ще один цікавий, гарний проєкт. Прошу, Юрій Євгенович.